Повторення закону, двадцять четвертий розділ. Як хто візьме жінку і стане їй чоловіком, і коли вона не знайде ласки в очах його, бо знайшов у ній яку ганебну річ, то напише їй листа розводового, і дасть в її руку, та й відпустить її з дому свого. І вийде вона з його дому, і піде, і вийде за іншого чоловіка. І коли зненавидить її той останній чоловік, то напише їй листа розводового і дасть в її руку, та й відпустить її з свого дому. Або коли помре той останній чоловік, що взяв був її собі за жінку, не може перший її муж, що відпустив її, вернути й узяти її, щоб стала йому за жінку, потому як була занечищена, бо це огида перед Господнім лицем. І ти не зробиш гіршого тієї землі, яку Господь Бог твій дає тобі на спадок. Коли хто недавно одружився, не піде він до війська, і ніяка справа не покладеться на нього. Вільний він буде один рік для свого дому і порадує свою жінку, що взяв. Ніхто не візьме в заставу долішнього каменя жорен або горішнього каменя жорен, бо він душу взяв би в заставу. Коли буде хто знайдений, що вкрав кого з братів своїх, із Ізраїлевих синів, і буде повиходитися з ним, як із невільником, або й продасть його, то нехай помре той злодій, і ти вигубиш зло спосеред себе. Стережися в хворобі прокази, щоб дуже пильнувати і робити все те, як навчать вас священники левити. Як наказав я їм, будете додержувати, щоб виконувати те. Пам'ятайте те, що зробив був Господь Бог твій Маріямі в дорозі, коли ви виходили з Єгипту. Коли ти позичиш своєму ближньому позичку з чогось, не ввійдеш додому його, щоб узяти заставу його. Назовні будеш стояти, а той чоловік, що ти позичив йому, винесе до тебе заставу назовні. А якщо він чоловік убогий, не ляжеш спати, маючи заставу його. Конче вернеш йому ту заставу при заході сонця, і буде він спати на одежі своїй, і буде благословляти тебе, а тобі буде це за праведність перед лицем Господа, Бога твого. Не будеш утискати наймита, убогого й незаможного з братів своїх та з приходька свого, що в краї твоїм у брамах твоїх. Того ж дня даси йому заплату, і не зайде над нею незаплаченою сонце, бо вбогий він, і до неї лине душа його. І не буде він кликати на тебе до Господа, і не буде гріха на тобі. Не будуть забиті батьки за синів, а сини не будуть забиті за батьків. Кожен за гріх свій смертю покараний буде. Не скривдиш суду на приходька, на сироту, і не будеш брати в заставу вдовиної одежі. І будеш пам'ятати, що рабом був ти сам у Єгипті, і викупив тебе Господь Бог твій звідти, тому я наказую тобі робити цю річ. Коли будеш жати жниво своє на своїм полі, і забудеш на полі снопа, не вернешся взяти його, він буде приходькові, сироті та вдові, щоб поблагословив тебе Господь Бог твій у всім чині твоїм рук.
Коли будеш оббивати оливку свою, не будеш переоббивати в галузках за собою. Воно буде приходькові, сироті та вдові. Коли будеш збирати виноград свого виноградника, не будеш збирати полишеного за собою. Воно буде приходькові, сироті та вдові. І будеш пам'ятати, що рабом був ти в єгипетськім краї, тому я наказую тобі робити цю річ.